Буде на, на літо дітям робота, будуть різати дрова. Не дуже жми, бо вона маленька, дєтська, то вона не сильно круто ріже. Ну як, вона то ріже, але вона не, не супер потужна. Тут треба помаленьку тиснути. Ти якось так вечірно ріжеш? О, ну ти замутно ріжеш, <laughs> давай ще пень- пеньочка. Нічого, поки цілу купу переріжуть, навчаться, правда? Не спіши, не спіши. О. Трохи дивись, трохи це піднімай, трохи то опускай. Тро, трохи... Опускай ці руки. Це от... О, опускай. Опускай, да, давай, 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 давай. О, що, ну що, більш-менш нормально?
Так.
Леся, ти що, будеш пробувати різати?
Завтра.
Ні, не завтра, зараз все ріжемо, зараз будемо різати. Давай.
Я не зможу.
Зможеш, подивись, яка ти накачана.